Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Отже, це топ-10 тварин, які часто є причиною смерті людей. Скажу відразу, це загальносвітовий рейтинг, якщо брати планету Земля в цілому. Проте в кожній окремій країні свій рейтинг таких тварин. І він, скоріш за все, не співпадає з глобальним. Тому що кожна країна має унікальні особливості клімату, рівня життя людей та розвитку медицини. Що стосується України, то деякі тварини в цьому рейтингу вас здивують. Ви ніколи не здогадаєтесь, хто займає другу сходинку в цьому рейтингу. Скажу ще, що глобальний рейтинг не такий, як український. Трохи заінтригую вас. Та істота, яка в світовому рейтингу друга, то в українському рейтингу на сьогоднішній день вона займає перше місце. Отже, розпочнемо коротко з тих тварин, які виходять за рамки топ-10 і займають якісь там надцяті місця. Сюди входять ведмеді, акули, вовки, леопарди. Як бачите, від цих відомих тварин гине мало людей. Як не дивно, але від корів, коней, мурах, бджіл, медуз і особливо оленів гине вже більше людей. Парадокс, правда ж? А тепер швиденько почнемо з 15-го місця. Це леви. 14 місце – буйволи. 13 місце – слони. Від них гине приблизно 100 людей у рік. 12 місце – бегемоти. Кількість убитих на рік біля 500 людей. 11 місце – крокодил. Кількість убитих на рік біля 1000 людей. Ну що ж, от ми і дійшли до топ-10 найнебезпечніших тварин. Откриваю десятку. Це стрічковий черв'як або паразитичний кишковий черв'як. Кількість померлих людей біля 2000 на рік. Вони викликають серйозні інфекційні та запальні процеси в організмі. Дев'яте місце. Аскарида або паразитичний круглий черв'як. Живе у просвіті тонкої кишки людини. Кількість померлих людей від нього біля 2,5 тисяч на рік. Восьме місце. Це всім відомий скорпіон. Кількість убитих на рік приблизно 3250 людей. Самі собою скорпіони не нападають на людей. Найчастіше люди гинуть від них з необережності, просто наступивши або сівши на них. Сьоме місце. Прісноводні равлики. Кількість померлих від них біля 10 тисяч на рік. На перший погляд, здається, це нешкідливе створіння. Проте вони є переносниками паразитичних черв'яків, які провокують появу згубних захворювань.
Шосте місце. Жук-асасин. Кількість померлих біля 10 тисяч за рік. Ці жуки переносять хворобу Шагаса, яка погано піддається лікуванню. Ассасини зустрічаються в Африці, Північній Америці та Європі. П'яте місце. Це муха ЦЦ. Кількість померлих більше 10 тисяч на рік. Ця комаха є переносником африканського трипаносомозу або сонної хвороби. Небезпека захворювання полягає в тому, що вона часто може протікати безсимптомно. Коли у людей з'являються явні ознаки хвороби, медицина часто вже безсила. Четверте місце. Це собаки. Як то мовиться, здрасте, приїхали. Всі знають, що собака найкращий друг людини. Проте статистика говорить інше. Кількість померлих людей за рік становить приблизно 25 тисяч. Від укусів та нападів гине мала кількість людей. Переважна більшість помирає внаслідок ураження вірусом сказу. Думаю, що таку статистику дають в основному малорозвинені країни, де слабкий рівень медицини і ветеринарії, і там, де не розвинена вакцинація собак. В Україні, напевно, нема такої кількості померлих від собак, тому що непогано розвинена кінологія, ветеринарія і вакцинація собак. На моєму каналі є багато різних відео про породистих собак. Я знайомий з багатьма кінологами і тому трішки знаю ситуацію з собаками в Україні. Так що думаю, що в нашій країні собаки в цьому рейтингу займали б якесь 12 місце. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми на моєму каналі на різні теми та про Україну. Кожен зможе знайти щось цікаве для себе та розширити своє коло знань про цей світ. Всі відеокадри авторські, тобто мої, жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте про вподобайку.
Третє місце посіли змії або гадюки. Кількість жертв у рік становить приблизно 50 тисяч. Від гадюк гинуть в основному жителі малорозвинених країн і невеликих сіл, які знаходяться далеко від медичних закладів і необхідних протиотрут. Другу сходинку посіли такі істоти, які називаються люди. Так, кількість людей, убитих іншими людьми, становить приблизно півмільйона у рік. В основному гинуть від різних війн, злочинів та аварій. Ну і перше місце посіли, як би ви думали хто? Це комарі, москіти. Кількість жертв за рік становить в районі 1 мільйона осіб. Москіти можуть переносити та передавати такі захворювання, як малярія, денге, жовта лихоманка, вірус Зіка та вірус Західного Нілу. Отакі от справи, любі хлопчики і дівчатка. Думаю, що більшість людей, як правило, вважають, що перші місця в цьому рейтингу займають всім відомі тварини, такі як леви, тигри, ведмеді, вовки, акули та інші. А виявляється, воно зовсім не так. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Хто дивився, всім удачі!